Всім величезний привіт, канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Хочу привітати всіх вас зі святами, бережіть себе, саме головне, ну і добра і добробуту вашим сім'ям. Можна так сказати, пасхальна зима. Буквально за останні 2-3 дні похолодало просто жах. Натискайте нам вподобаєчку, вона нас 100% зігріє, допоможе сьогодні плідно попрацювати. Добралися до нашої безхвостої малечі. Зараз швиденько обслужимо їх. Комбікорм у них, я бачу, є. Зараз піділлю їм водички, тому що корито сухе і вилизане, можна так сказати, якщо говорити про те от корито, в якому в мене знаходиться вода. Підлили водички, ну і такий, я би так сказав, явний і основний мінус отакого от роду напування свинок, коли вода знаходиться у звичайному кориті, тому що багато води не наллєш, тому що можуть і помочитися сюди, і в туалет сходити. Ну, а якщо небагато води наливаємо, то на постійній основі доводиться ходити і контролювати взагалі наявність води. Вчора от буквально там 5 літрів води налив, вони, напевно, випили його буквально на протязі 2-3 годинок, і вже вранці, коли прийшов, корито було сухе і якби без води. Але тим не менше на ніпельні поїлки переходити не буду, я вже про це говорив, тому що ніпельні поїлки в моєму випадку для мене це зло. У мене немає звичайних оцих щільових полів, ну і коли починається тепла сонячна погода, ці жевжики починають лити ту поїлку, ну і лити ту воду із поїлок безбожно, каналізація переповнюється, ну і в принципі витрати тої ж самої води страшенні. Так що працюємо отак. В будь-якому випадку пізніше, коли нашим свинкам буде там 115, 120, 130 кілограмчиків, і коли вони вже будуть потихеньку підходити до охоти, до того, як ми будемо їх запліднювати, в мене всі свинки будуть переходити на рідку годівлю. Тобто ллєм водичку, ллєм, сипемо сухий комбікорм уже безпосередньо у водичку, ну і такий вид годівлі буде присущий. Разом з тим продовжуємо слідкувати за нашим разом з вами експериментом. Обробили всіх свинок гельмінтогонними препаратами. Якраз от сьогодні вже майже 2 дні з моменту, як ми їх обробили, але жодного гельмінта у фекальних масах я не виявив. В принципі, я би так сказав, це дуже позитивно і це не може не радувати. Гірше би було, якби у них було багато цих гельмінтів. Ну, а так, деньок-два ще будемо пильно спостерігати за всіми цими от нюансами, тому що можуть вони виходити і на другий, і на третій день. Ну і будемо далі відповідними процедурами обслуговувати наших свинок і рухатися далі.
Наше європейське срібло продовжує жити своїм життям, потомства давати нам не хоче. Ну і я так думаю, що з кожним днем дні і хвилини її скорочуються на нашому господарстві. Ну, виходу немає, це є господарство, від цього нікуди не дітись. Разом з тим, у родині каліфорнійчок у нас поповнення. Там я малечу перевірив, вона зробила сама таке гніздечко. Єдине оте стаціонарне гніздо у нас зараз зайняте, яке під іншою кроличкою. Ну і вона, можна так сказати, природнім шляхом обійшлася, утворила, зробила, змастила гніздечко. Це в нас кроличка досвідчена, старенька вже, але працює вона як часики. От повертаючись до того, що хлопці часто запитують, ті, можливо, які хочуть почати тримати щось там вдома, безпосередньо про кроличок. Ідеальний варіант для домашнього утримання. Невибагливі, гарно працюючі і стабільно даючі результат породи кроликів. Маленькі бандити почали вилазити із гнізда. Все, валюліки-боліки. П'ємо водичку, да? Як хомячки маленькі. Цю ребятню також десь через півтори-дві недільки потрібно буде вже відлучати від кролички, тому що кроличка первідка. Ну і достатньо, можна так сказати, вони її зарахітили. До речі, друзі, зовсім недавно вичитав таку інформацію, що єдина тварина на землі, яка під час забою не виділяє адреналіну, безпосередньо виділення цього адреналіну, воно дуже-дуже негативно впливає на якість м'яса. Вона робить його набагато жорсткішим, набагато твердішим, в незалежності від віку і статі тварини. Так от, барани – це єдині тварини, які в момент забою вони, ну, в них немає страху, не виділяють вони цього адреналіну, що значно підвищує якість і, ну, взагалі смакові властивості м'яса. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знали ви про такі от тонкощі. Для мене це також було досить таки новим. Тепер, товариство, буквально на декілька хвилинок зупинимося на тій темі, яка стала притаманна нашому каналу. І щонеділі ми разом з вами обговорюємо цінову політику на маленьких поросяток, на відгодівлю у нашому регіоні. І хотілося б, щоб ви відгукнулися на моє прохання, написали, що змінилося за пройдешню неділю у ваших регіонах. Можливо, ціна на відгодівлю трішечки виросла, можливо, ціна на маленьких поросяток. Хтось скаже, задовбав ти своїми цінами і маленькими поросятками. Пасха, дай відпочити, але ми відпочиваємо разом з тим, переймаємося тою сферою, в якій ми хочемо рости і розвиватися. Так що обов'язково напишіть ціни і ситуацію, якою відбувається у ваших регіонах, буде дуже-дуже цікаво. Друзі, що стосовно ціни на маленьких поросят, я маю на увазі поросята 6-7 неділь з моменту народження, 10-12 кілограмів, то ціна на таких от поросят в нашому регіоні в районі 3-3,5 тисячі. Якщо ми говоримо про відгодівельних поросят, то якщо поросята сальні, у людей їх беруть ще в районі 75-77 гривень, так як сала попиту зараз немає. Що стосовно м'ясних порід свиней і свинокомплексів, безпосередньо Чернігівська область, то там відпускають відгодівельних поросят в районі 83 гривні. Ну а по людях зараз беруть 80, 81, 82 гривні. Ще, товариство, питання, з яким безпосередньо до мене вже звертаються мої глядачі, підписники. Регулярно хлопці телефонують по 2-3 чоловіка на неділю, молоді хлопці, які мають величезне-величезне бажання зайнятися свиноводством, у яких є маленький досвід, а вони хочуть трішечки розширюватись, деякі взагалі без ніякого досвіду, і спілкуємось з приводу того, з чого бажано би почати. Так от постійно задається питання, чи вигідно це, чи не вигідно це, чи треба цим займатися. Як ви бачите, на нашому прикладі ми починаємо все з чистого листа або продовжуємо продовжувати. Тут я не знаю, як буде правильніше вирішити. Я безпосередньо зараз займаюся закупкою поголів'я і чи буде це вигідно. На даний момент люди, які займаються свиноводством, без якби покладання гріха на серце і на душу, 100% можна говорити, що це вигідно. Але свиноводство – це не сієсекундна справа, і для того, щоб отримати перші дивіденди, це мінімум потрібно пропрацювати півроку, якщо ми говоримо про схему відгодівельну. Те ж саме стосується і свиноматок, якщо у вас є вирощена і повноцінна свиноматка. Якщо ж це взагалі маленьке поросятко, яке ви збираєтесь виростити і запустити її як свиноматку, то це взагалі в районі року вам потрібно чекати. Як можна спрогнозувати, буде це вигідно чи не вигідно через рік? Не я, не жодна нормальна, адекватна людина якби за це не візьметься. Єдине, що я знаю, що під лежачий камінь вода не тече. Друзі, є бажання, є можливості, потрібно займатися. Не потрібно нікого слухати, тому що зараз дуже багато і моїх колег, прям панічні настрої, боже, що твориться, всі заводять свиноматок, всі парують, поросята будуть не по чому. Ну, будуть не по чому, значить, будемо працювати із не по чому. Я думаю, що глобальна ситуація мінімум до осені абсолютно ніяким чином не зміниться, не в ціновій політиці на Маленьких поросяток, ні в ціновій політиці на відгодівлю. Потрібно розуміти, що війна внесла дуже-дуже якби важливі, жахливі, я би так сказав, корективи. Дуже величезна кількість ну, нашої території під окупацією, величезна кількість нашої території постраждала якраз через бойові активні дії. Дуже багато свинокомплексів ліквідувалося, дуже багато людей, які тримали поголів'я, також постраждали, ліквідували його. Тому безпосередньо на даний момент величезна недостача і величезна ну, дефіцит свинини на ринку утворився. Ну і оцей от можливий бум і ажіотаж на свиней, на свиноматок, який з'явився, трішечки, трішечки і знизить ціну на маленьких поросяток, але глобально, я думаю, до осені нічого не зміниться. Чому скажете до осені? Тому що дуже багато також залежатиме від цінової політики і на зерно. Якщо дяді з великими кошельками і з великими животиками і з великими зв'язками продовжують роздягати наших аграріїв, в принципі, я думаю, що і на ринку свиноводства нічого дуже глобально не поміняється, так як ми безпосередньо також дуже сильно залежимо від цінової політики на зернову групу. Також ще один фактор, який може ну, трішечки якби приспустити наші високо підняті голови і знизити наш оптимізм в галузі свиноводства, це, друзі, імпорт. Якщо відкриються ворота в нашу державу і хлине імпорт у виді сала і м'яса, оце реально річ небезпечна, яка може і зможе дуже сильно обвалити цінову політику на м'ясо, на живу вагу та, в принципі, на тих же самих поросят, тому що це стане ну, менш вигідно або маржа буде, можна так сказати, мінімальна, так як безпосередньо зараз цінова політика на ту ж саму відгодівлю в більшості регіонів там плюс-мінус, але в районі 2 доларів у Європі ціна на живу вагу значно, значно дешевше. І якщо, знову ж таки, повторююсь, тьоті і дяді вирішать прокрутити свої певні алгоритми і схеми, відкриють дверцятка, сюди хлине європейське м'яско-салко по значно дешевих цінах безпосередньо, а таких от роботунів, як ми, це дуже-дуже сильно притормозить і пил наш трішечки приугасне. Але, тим не менш, товариство, Хотів би почути вашу думку з приводу всього, як ви вважаєте, але я вважаю, що працювати потрібно, є досвід, нема досвіду, треба пробувати. Якщо будемо працювати, обов'язково рано чи пізно щось таки да вийде. А сидіти і бідувати, горювати на дивані, то не наш метод, не наш варіант. Товариство, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що сьогодні такий от святковий день пройде для вас тихо, мирно, в колі сім'ї, рідних і близьких. Ще раз хочу привітати всіх зі святом. З вами, як і завжди, побачимось і почуємось в новому відео. Друзі, до нових зустрічей.